Вітаю, мене звуть Олег Білецький, я директор Центру інноваційного моніторингу якості освіти. Я вам розкажу основні моменти про підготовчі курси в ка пе і. У нас великий досвід роботи в цій сфері. Ми вміємо навчити слухачів наших курсів для того, щоб вони досягнули максимальних результатів. Наша спеціалізація – це підготовка щодо підвищення рівня учнів середньої школи і підготовка до ен ем те. Ми приймаємо на навчання учнів дев'ятих, десятих, одинадцятих класів. Для кожного класу є свій адаптований формат. Також приймаємо випускників коледжів і осіб, які вже мають повну загальну середню освіту. Для дев'ятого-десятого класу це підвищення рівня їх знань, одинадцятий клас – це різний формат. Є у нас курс на триста шістдесят годин, який стартує з першого липня. Це найбільш тривалий курс для одинадцятого класу. Також у нас є курси інтенсив, наприклад, які стартують серед року. І набір відбувається у нас протягом всього року. Відповідно, там менша кількість годин, звісно, складніше навчатися, бо більш стиснена програма, але все одно ефективність дуже висока. У нас також курси розраховані на випускників коледжів, вони так само можуть займатися в такому ж форматі. І осіб, які мають повну загальну середню освіту, вони можуть брати більш тривалий курс для того, щоб згадати все необхідне і успішно скласти ен ем те. Щодо форматів навчання, у нас є вибір дисциплін, є обов'язкові дисципліни – це історія України, українська мова, математика. І є вибіркові дисципліни – це фізика або англійська мова. Групи у нас від десяти слухачів, є групи від двадцяти слухачів. Формат навчання у нас дистанційний. Навчання в залежності від того курсу, який ви вибираєте, в будні дні або є курси, де навчання по вихідним дням, так як буде зручніше для слухачів. Набір триває у нас цілий рік, є курси, які стартують у нас і в лютому, і в березні. Відповідно, найбільш тривалий курс у нас починається з першого липня, і він триває десять місяців. Чим більш тривалий курс, тим більш детальну підготовку ви отримуєте. І для слухача легше навчатися, коли програма більш розтягнута, коли є час для того, щоб досконало вивчити все необхідне.
Якщо обираєте курс інтенсив, програма більш стиснена, але все одно вона роками вже відтренована і все одно наші слухачі отримують гарні результати. Одній дитині зазвичай беруть чотири предмети, три обов'язкових і одну вибіркову. Отримання сертифікату можливо при умові, що учні одинадцятих класів вибрали три обов'язкові дисципліни – математику, історію України, українську мову або ще й додатковий предмет, але обов'язково три. І для певних переліків спеціальностей, які мають особливу підтримку. Кожен рік в правилах прийому цей перелік оновлюється. Останні роки він практично залишався той самий. І ми тоді можемо видати сертифікат для вступу саме в ка пе і з додатковими балами. Людина отримує до десяти додаткових балів, в залежності від успішності. Це може бути і шість, і сім, і десять, в залежності від того, наскільки успішно виконали контрольні роботи. З урахуванням безпекових умов в Україні у нас зараз навчання проходить в дистанційному форматі, тобто в режимі онлайн. Від цього у нас якість навчання не страждає, оскільки вже багато років ми в такому режимі працюємо, і всі контрольні заходи проходять вчасно. Ми контролюємо, щоб всі заняття проходили незалежно від того, там, від повітряних тривог ми перериваємо заняття, але потім відпрацьовуються в безпечний час, в безпечний день ці заняття. Найпоширеніші помилки. Перше, це люди не звертаються до офіційних джерел інформації, до нашого офіційного сайту університету. Друге, люди не, інколи недооцінюють свої можливості. Треба бути оптимістами, налаштовуватися на кращий результат. Третє, інколи є переконання, що люди не мають можливості вступити на бюджет. Треба вірити в свою дитину. Четверте, подають документи тільки на контракт. І п'яте, дуже часто наші слухачі не беруть участь у днях відкритих дверей. Це основні найпоширеніші помилки. Основні рекомендації. Перше – це пройти підготовку на наших курсах. Друге – не пропускати заняття і виконати успішно контрольні заходи, контрольні роботи. І тоді ви зможете отримати сертифікат, який дає додаткові бали для вступу на певні спеціальності в нашому університеті. І також необхідно брати участь у днях відкритих дверей, які ми організуємо в нашому університеті.
А саме головне – це, звісно, обирати КПІ першим пріоритетом. Для того, щоб записатися на наші курси, вам достатньо написати в наш чат-бот, і наші фахівці з вами зв'яжуться. Другий варіант – це подзвонити на наші телефонні номери. Наші фахівці професійно проконсультують. Вам необхідно буде разом з ними підібрати оптимальний курс для вашої дитини, вибрати дисципліни, по яким буде дитина навчатися, і тоді можна буде заключити договір. Якщо ви живете далеко від Києва, можна до... не їхати фізично в Київ. Ми можемо дистанційно вам передати договір для підписання. Якщо ви живете недалеко або в межах міста, можете приїхати до нас. Ми знаходимося в шістнадцятому корпусі, перший поверх. І наші фахівці фізично з вами поспілкуються, і ви можете підписати договір і забрати зразу свій примірник. Головною перевагою наших курсів в КПІ є те, що у нас працюють досвідчені викладачі, у нас адаптовані навчальні програми до сучасних вимог. Це дозволяє отримати максимально високий рівень підготовки до ен ем те. Слухачі у нас почувають себе комфортно, вони вже на даному етапі, на етапі знайомства з університетом, розуміють, де вони будуть вчитися, вони вже бачать нашу територію, вони починають мріяти про наш університет, і це їм дозволяє більш успішно проходити навчання. Плюс у нас є різний формат навчання. Ми не заставляємо вибирати весь перелік дисциплін. Слухач може вибрати те, що буде більш адаптовано під його потреби і під його можливості по часу.